Все ж наважився, буду знімати компресор. Подивіться, який він в мазуті, чумазий. Зважив свого жовтого дракона. Ну що ж, перший пробний виїзд. Не стільки тієї їзди було, як прибирання.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness.
Цей тиждень розпочинається із серйозної роботи. Зливаю антифриз. Все ж наважився, буду знімати компресор. Основне, що я хочу побачити, це його стан. Зараз усе покажу. Виїхав маном на блоки, щоб було більше місця знизу і зручніше знімати. Уже зняв пильник двигуна, верхнього повітряного патрубка, навіть трохи позачищав мазут, щоб бачити болтики, які тримають компресор. Антифриз все ще стікає, а я йду відкручувати повітряні патрубки, які підходять до компресора. Так, пацієнт готовий до демонтажу. Уже від'єднав і антифризні шланги, лишається відкрутити болтики. Ну і можна пробувати опускати його вниз. Читав, то він сидить паразитом, ніяка шестерня не випаде. Принаймні не повинна. Уже ж ніби все відкрутив. Він і ходить вільно. Невже обманули і зараз повилітають шестерні. <laughs> Ще тільки цього не вистачало. Уже двадцять разів обдивився його, не можу зрозуміти. Півгодини намагаюсь зняти. Ну нарешті компресор знятий. Лежить, стікає з нього масло. Подивіться, який він в мазуті, чумазий. Насоса теж відкрутив. А ось цей гад затримав мене на годину. Цей шостий був заліплений мазутом. Ось так виглядає двигун. Теж увесь в мазуті, усе чорне. Я на таке не можу дивитись. Двигун має ржавіти, а не стікати маслом. Хоча мені сказали, що у масштабах мана це ще не найгірша проблема. Зараз позатуляю отвори і буду вимивати по можливості. Так, я помив двигуна, знаю, що не ідеально, але не дуже зручно підлазити і не хотів, щоб хімія потрапила в піддон. Але вже видно напис МАН на блокові, ну і загалом хоч деякий час там буде чисто і сухо. Бо у мене все має бути справно. Я вважаю, як ви до техніки, так вона до вас. Уже вимив і компресора, спочатку літр солярки, а потім концентратом хімії. То тепер принаймні видно його корпус і табличку з номером. Та й взагалі, хоч можна буде його розібрати і до чогось долізти. Поки опустив кабіну, машину лишаю на пеньках, забираю компресор додому на дефектовку. Ну що ж, пацієнт на столі, уже частково розібраний. Перше, що мене здивувало, його простота. Він елементарніший за камазовський. Один великий поршень, колінвальчик і все. Те, що я розраховував побачити, я тут не побачив. Циліндр всередині в ідеальному стані. Поршень теж. Клапана не знімав, але клапана, я думаю, теж в хорошому стані. Ну, замовив ремкомплект, вже всі прокладки заміню. Але те, що я тут очікував побачити, прям страшну картину. Тут все навпаки.
І що не дивно, компресор такий простий, простіший, ніж камазовський. Забрав ремкомплект, фірма мені невідома, але це те, що змогли привезти наступного дня. Все решта чекати декілька днів. Ось його наповнення. Клапани, три прокладки, ущільнювальне кільце і кришка. Зараз збираю її доставити. Збірку компресора не знімав, там нічого цікавого. Вже і сам компресор на місці, усі трубки, навіть пильник двигуна поставив. Усе готово до того, щоб заливати антифриз і запускати машину. Справився за годину приблизно. Вже все зібрав, защолкнув бистросйом, зібрав цей захист, вже почав заливати антифриз. І що? Як завжди, з-під, з-під ось цього бистрозйому почало текти все. Знов все розібрав, зняв його. Зараз розбираюсь, в чому проблема. Ніби ж і защолкнулось нормально. Перший запуск. Повітря качає, а це вже добре. Щодо антифризу, там вже були вироблені резинки в штуцері, то вкрутили інший, ніби поки не тече. Поробили з батьком ще такі пломбувальні троси. Це воно розмотається і на той бік в тріщотку буде. Тут під пломбу на лючку ось таку штуку вкрутили. Тут десь просвердлили, на всяк випадок, можливо, задній борт треба буде пломбувати. Загалом іде підготовка до зернових повним ходом. Уже ніби все й готово. Ось в такій конфігурації я важився. Одна запаска з двох ніша є, майже повний бак солярки. Ще заїхав на ваги, зникло світло. Вже <laughs> заїхав наполовину, кажуть, з'їжджай, світло зникло. Але запустили генератор і все ж таки інтрига розкрита. Зважив свого жовтого дракона. Зараз вам покажу. Печатки немає, може не повірите, але я ж думаю, я вас не обманював. Ось така тара, тринадцять сімсот сорок. Майже повний бак солярки, кажу, одна запаска з двох. Загалом, я думаю, покласти ще одну запаску і вже буде чотирнадцять тонн. В принципі, чудово. Хороша тара, так як я й думав. Ось так. Покажу кукурудзу наостанок. Ну що ж, перший пробний виїзд. Приїхав на господарство грузитися відходами рибі на ставок. Їду, по ходу розбираюся з передачами. Як там, коли, їх що. Ну зараз порожній це таке, це пів справи. Зараз буду завантажений їхати. Але я багато брати не буду, зараз якісь двадцять дві тони візьму. Більше воно мені не цікаво. п'ять хвилин погрузив, ну чи п'ятнадцять, п'ять ковшів кинув. Вже закипає, дав свого дуйчика. Хай повидуває трохи. <laughs> Це, це такий собі прикол. Не стільки тієї їзди було, як прибирання. Заліз в кузов, а ось тут таке робиться. Уже половину вимів. Просто його не дуже багато, але воно воняє. Завтра, якщо піде дощ, воно потече, буде все брудне. Називається «Зроби сам». Ось такі уловлювачі кузова передні. Ну, щоб кузов отак вліво-вправо не ходив. Трохи переробляли, точніше батько мені переробив. Зварив, бо вже розбита, ну там посадочне місце, і отак пачка на ходу трошки вліво-вправо бігає. І однієї подушки немає. То ось так З підручних матеріалів зробили, бо кажу, ніде не можна знайти потрібного розміру, а треба ж усе швидко. Це те, що поїздка, рейс перший показав, що потрібно доробити. Ну і це одна підкласти, там ще є одна трохи подушка не дістає, отак під неї підкладеться і буде вище. Про це я говорив, тут скрізь є подушки, а тут їх раз на переломі немає. То зробив з батьком ось таку, сюди буде ця, а туди трохи не достає з того боку, то відсвердлю пластину і під пластину ось так підкладу. Ну якраз буде лежати на рамі кузов. Ось уловлювачі, про які я говорив, прикручуються вони сюди з двох боків. А навіщо? А для того, що ось є на рамі виробітка, і тут виходить трохи розбито. Ну і вони були самі по собі розбиті. І коли їдеш по ямах, кузов ось так вліво-вправо ходить і трохи тарахкає. З двох сторін підкладеться, зараз прикручу, і я думаю, це повинно вирішити цю проблему. Ще думаю, кудою ж повітря втікає. А ось і відповідь на моє запитання. Зараз буду піднімати кабіну і дивитися, що робити з тими трубками. Скоріш за все, вона перетерлася об той кронштейн. Обрізати і надягнути спасатель.